Приветствую вас на моем канале. Сейчас по делам э, в Днепре. И каждый раз приезжаю, тут такая э, хорошая площадка сельхоз всякими агрегатами, тракторами. Решив заїхати до, до людей, э, узнать, що по чому. Разрешили поснимать. Дивіться, тут є АГДшка. Ну це фактично типа як у мене два і п'ять навісна, е, сто тридцять. Є Е, то, мабуть, така сама. А ні, трошки другий принцип катка. Тут е, на пальцях регулюється, там на винтах, точно як у мене, тут на пальцях. Це теж сто тридцять. Ось це є чорна, теж сто тридцять. Ну тут багато всяких ем, по цінам. Я контакти оставлю в описі, мені дали візитку. Е, кого буде цікаво. Це в Дніпрі, виходить, на, рядом возле сільхозтехніки. Е, отак от контакти оставлю. Кого, кого що зацікавить, дзвоніть. М, Ну, я й в описі оставлю. Дивіться, є ще така е, борона, м, не знаю, як вона правильно називається. Я такий собі по ячменю ходив. Е, вона хорошо додає воздуха. Честно говоря, хороша штука. Вона при- прилично додає е, урожайності. Ну, правда, само собою, треба, щоб була сопутствуюча погода, дощі е, і удобрення. Також є такого е, класу борона. Тут виходить, вона наче ще більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ага, а, вісім о, дисків. Ну, це для мощненького трактора. Два катка. Трубчаті катки. Е, Це, я так розумію, беушна, е, беушний каток. Ну, тем не менее, стан наче не роздовбана, потому що то теж дело, дело нужне. Е, Розкладна, ще більша оця е, игольчатый каток, так його називаємо. Я точно не знаю, як його класифіцирувати. Можете мене поправити. Є глибокорозрихлювач. Оце я мечтаю, гля, о, він на дві лапи. Це, мабуть, плюс-мінус вісімдесят другий такий должен потягнути. Це я все хочу щось подобне зробити. Е, п'ятсот маса п'ятсот сорок кілограмів. Наверное, даже цей мій вісімдесятий потягне, якщо зробити блокировку. Класна штука. Е, Я багато де дивився відео, то люди кажуть, що рыхлитель е, додає дуже хорошо. Местами лучше, ніж оранка. Є плужок, є рама. Не знаю, для яких вона взагалі цілей, ну тут щось рама. Е, Тут глаза розбігаються. Зараз зайду на, на ту сторону, будемо дивитися. Є е, серйозний комплекс, наскільки я розбираюся, такий то ли дискатор, то ли щось рыхлитель, щось здорове. Ну це прям під мощну техніку. Ем, обичні М Т З не потягнуть. Е, Це, мабуть, то ли якісь тюки робить, щось в такому духі. О, це штригельна борона, це ми знаємо. Це по, по пшениці ходить. Е, теж не, вроде ефективна штука. Класно, і вона, ти бачиш, е, получається, в транспортне слажується вообще класно. Їздить по посадкам, нечего делать. Есть огроменна длинна э, жатка. А ну сейчас глянем, соняшникова, наверное. Да, с лифтерами. Наверное, соняшникова. Ни хрена себе вона довга. Капитально, конечно, жатка.
Вообще прикольно. Есть отакий тоже, э, ну, назовем, наверное, дискатор, потому що багато маленьких дисків е, на резинових таких демпферах, гля, який захват здоровий. Та це під мощну техніку. Ну, при всьому при тому воно навісне. А, воно складується, то есть в транспортному класно. А, є борона, пружинна борона, е, прицепна, я так понимаю. Да, там е, вона этот, в транспортне слажується. Здорові е, диски типа Солоха чи щось таке також тут є. Очень, конечно, прикольно. Це я заїхав. Тут е, всяка і беушна е, техніка, модні оприскувачі є, там підійдемо, ще є трактора. Отакий є, е, теж це рыхлитель, я так понимаю. Дуже класний. Е, Хто пользується рыхлителем, напишіть, будь ласка, свій отзыв. Е, Ефективній. Гля, як інтересно зроблені лапи. Жук, то есть, получается, десь до отсюда воно рихлить. Класна штука. Хто пользується рыхлителем, напишіть, будь ласка, дуже мені цікаво, чи ефективно, чи не ефективно, тому що мені е, хочеться собі м, зробити самодільний рыхлитель і попробувати. Ну, я попробую зробити такий, щоб мій вісімдесятий тягнув. М, Це комплекс посівний, я так розумію, що зернові е, культури. Тобто воно спочатку дискує, е, це мощною технікою, наверное, типа Т сто п'ятдесят там тянуть или якимсь джоном. Спочатку воно дискує, е, потім воно сіє і сразу закатує цими ж колесами. Є отакі диски прицепні, теж зараз модно робити на оцих демпферах е, резинових. Тобто так воно вроді жорстко, ну як треба, воно трошки підтанцьовує. Серйозний комплекс. Це для, для серйозних, конечно, э, мощностей трактора. А также є такі посівні комплекси Гаспарда. Е, Ценники я не знаю, якщо когось цікаво, естественно, дзвоніть. М, Це, мабуть, зерновий, судя по тому, що так багато. Та це теж зерновий комплекс. Ось такий же. А, це е, бобовий називаємо е, семена, то есть подсолнух можна, я так понимаю, кукурузку. Да, гля, класний комплекс. Получається, е, дві з цієї сторони розкладуються, дві з тієї, восьмирядковий. Завалив сюди кучу удобрений, е, куча семян. М, Це класно. Висів, конечно, ця сівалка вообще модна, класна. І в транспортному неї хорошо їхати по вузьким е, дорожкам між посадками. І удобно, ти раз загрузив і шмалиш, шмалиш, і шмалиш. Дуже багато, очень интересно. Есть тоже поменше сівалочка. А, не, поменше, наоборот, побільше. Прикинь, вона розкладується. Отак от розкладується. Здоровий комплекс висівний джондіровський. А ось, кстати, кінза. Оце отакий мені сіяли е, подсолнух в цьому році. Дуже хороша е, сівалка, мені дуже понравилась. Вона чітко ложе по висів. Е, Трошечки з удобрення менше, чим мені хотілося. Ну, воно ж від фракції зависить. А так, в цілому, конечно, сівалка себе зарекомендувала дуже хорошо. Ще ось є джондіровська Сівалка хороша. В общем, тут, тут глаза розбігаються. Е, там он тоже э, куча дисковых борон, опрыскивателя. Также тут есть ось э, несколько драконів. Сейчас подивимося, що по ценникам. Е, десять двадцять п'ять. Ну, це М Т З. Нічого не можу сказати, я не особий спеціаліст, ну точно бачу, що він на повному приводі. Яка там коробка, асинхронна, не асинхронна, я цих всіх нюансів не знаю. Десь тут е, були в ценники. Ценників не видно. Ну, на цих ось є. Є Д Т З чотирнадцять нуль чотири. Хто таким користується, а ну напишіть отзыв. Дивіться, ось ось є е, сорок три тисячі стоїть цей. Ось о номер. Е, хто, хто торгує, короче. Кабіна класна, конечно, ти що, вона герметична. М, Розмір, що у нас такого чотири на чотири, сто сорок кінських сил. Е, а який же ж вес у нього, интересно? Експлуатаційна маса п'ять тисяч шістсот. Да, нормально. Він, в принципі, гля, які груза у нього. Раз, два, три. Груза класний, конечно. Не, хто експлуатує именно такого Д Т З, напишіть свій відгук, як трактор. Е, те, що я бачу м, своїм аматорським, будемо так казати, взглядом, чулки тол- товсті, здорові. Гідравліка, глянь, скільки виходов виходить. Е, не знаю, два гідроциліндра на навіску, це немаловажно. Навіска дуже толстенна, дуже толстенна. Це, наверное, да, це отдельный гідробак. Угу. Труба височенько, щоб дим не заходив. Е, Посадка висока, капот низький, довольно е, хороший обзор цього трактора. Великі передні диски, значить, комфортно їхати е, по полю. Ну, ко- диски, колеса. А також є тут Д Т З сто двадцять, е, дванадцять нуль чотири на сто двадцять сил. Е, чотири і сім двигатель, а ну який вес, потому що для трактора, наскільки я розумію, дуже важливо, щоб він не був легким. Вес, вес, вес чотири, от чуть-чуть, е, чуть-чуть важче М Т З на сто двадцять сил. Ну, це будемо класифіцирувати, наверное, він плюс-мінус, як оцей же десять двадцять п'ять, він і по весу підходить, і поэтому. Ось о номер. А, а, хто продає, ценник цього тридцять три вісімсот з П Д В, гарантія три роки. Тоже тут багато грузів. Кабіна, конечно, остекление вообще класс. Вообще просто класс. Це наскільки суперово, коли комфортно работать оператору. А тут чуть-чуть менше, е, тоньша ця навеска, ну тоже видно, що вона дебела. Чулки капітальні, чулки, по-моєму, не менше, ніж на сто сороковій. Тоже куча гідровиходів, два гідроциліндра на навеску.
Дуже мені цікаво, хто пользується такими тракторами. Напишіть, будь ласка, відгук. Е, Є е, смысл дивитися в сторону китайського автопрома. Так, е, на перший взгляд, звісно, не непоганий. Ну, а, а- а як він вообще себе показує в роботі, цього неизвестно. Тоже високі колеса спереді груза. І є ось якийсь одинадцять нуль чотири. Це на сто десять сил. Ага, оце, мабуть, плюс-мінус такий, як е, для, для моїх об'ємів було б непогано. тридцять три двісті е, стоїть. Двигателя у них усіх по- практично одинакові. М, Так, вес чотири тисячі вісімсот, да, тоже непогано, дуже удобно. Гля, ось ось горловина, заливати удобно. Фільтр, фільтр ми бачимо, що тут воздушний. А Выход з циклона зверху, щоб поменше натягував. Це удобно, треба такий свій корпус фільтра знайти, на трактор поставити. Да, кабина, ну он закритий. Да, наверное, закрытый. Ну, кабина, конечно, очень нам прикольно. Да, навеска тоже класна. Ну, я так понимаю, все, всі ці агрегати наші е, на нього стануть. Чулки толсті, навеска діагоналі йдуть на край, а не на внутрі. Тут виходить і така петля, і така петля, два гідроциліндра. Оце єдине, я не пойму, в оцих слабших таке, як е, гідробака віддільного нема. Да, це мені не нравится. Що тут виходить гідробак з заднім мостом. На отому отдельний гідробак, а тут, похоже, похоже, нема. Ну, це ж таке. В целом, конечно, візуально трактор очень красивый. Глянь, які здорові, здорові колеса. Посадка здорова, вообще красавець. Мені, як аматору, на перший взгляд нравится. Уточнив я у менеджера. Е, я думав, що тут, о, як у скаута, одна гідрованна е, з мостом. Ну тут отдельно ось ось получається, йде гідробак для навіс, ну, для навіски і отдельно масля, масло в редукторах. Це немаловажно, тому що мені ця совместна ванна вообще не нравится. Е, тут така сама система. От, пожалуйста, отдельно гідрованна, отдельно е, вход в редуктор. А в оцих двох е, рульова м, рейка, скажімо так, спереді гідроциліндр цей, ну він защищен, бачиш, щоб е, не этот, е, бур'янами нічим не заживало. В оцьому здоровому рульова рейка ззаді. Ну, мост що тут мощний, що тут чулки мощні. Не знаю, як воно сходить, опять же, хто, хто пользується, напишіть, ну, візуально таке все мощненьке, скажімо так. Так, разрешили мені зайти в кабіну, поснимать, сейчас заведем. В кабине, конечно, тут офис. <laughs> По сравнению с моим восьмидесятым МТЗом просто красота, як в Джон Дірі. Тут рычаги управления, це, я так понимаю, секціями. Е, Тут у нас чотири, е, як сектора називається, скоростний рычаг. Ну, за этот э, рычаги клацать не будем, сейчас заведем. Трактор оце стояв много времени, сейчас подивимося, як він заводиться. Тут получается жидкокристаллический монитор.
С полтычка. Работа двигателя классная. А ну сейчас закрою. Да ты шо? Ты шо, конечно, класс. Просто тишина. В, та- в таком комфорте работать одне удовольствие. Сидушка э, підпружинена. Опять же, мені сравнивать ні з чим. Я не катався ні на Джондірах, ні на Нью-Холландах. Я сравнюю э, з М Т З. То, конечно, техніка класна. Обзор прям очень класний. Ти бачиш собі під колеса. Сидиш високо, м, навеску. А ну, э, навеску, в принципе, тоже заднє, через заднє стекло. Э, під'їжджать до агрегатів удобно. Видно. Есть дворник, есть защитная шторочка. В целом, конечно, мне нравится. Глушится тоже ключом, як положено. Двигатель мені понравився. Работа журчить. Клас. Все, так дивлюся, ось, прикрив все герметично. Тобто китайці постарались. Е, оцей сто двадцятий точно такий самий внутрі, тобто в нього ми заходити не будемо. На наступний раз сказав, що навіть розріше приїхатися, так що приїжджайте, е, купляйте, скажете, що від мого канала, тоді контента буде ще більше. А ну зараз відкриємо движок. О, капот відкривається однією рукою, два гідроциліндра чи пневмоциліндра держать капот. Э, у нас, я так понимаю, стоит кондиционер, потому что есть аккумулятор спереди, маса тут. Э, доступ до всіх агрегатів довольно удобний. Все близько, низько. Це, я так понимаю, рульовий насос. А, воно тут в парі один рульовий, один основний. Безшумка ось ось от моторного отсека стоїть. Цікавий апарат, дуже цікавий апарат. Мені, мені понравився. Мені дуже понравився. Як буде тридцять три тисячі доларів, то треба буде приїхати купити. Ну, такий получився огляд тракторів, е, сільхознавіски. Якщо вам подо- сподобалося, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. І не забудьте написати коментар, хто пользується такими тракторами, як вони себе зарекомендували на полі. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.